Замовник відмовився від цього? Залишайтеся з нами та дізнавайтеся усі подробиці цього проєкту менше ніж за шістдесят секунд. Дуже часто, коли ви хочете внести оновлень до зовнішнього вигляду, то можете перетягнути струну, розпланувавши забагато елементів чи кольорів. Тому дуже часто доводиться чи зовсім відмовлятися від ідей, чи вносити багато коректив. Так як зробити це правильно, щоб зберегти по максимуму першочергове бачення? Варто обмежитись трьома-п'ятьма кольорами. Так ви не розсієте увагу та зможете підкреслити головне. А якщо додати світла, то ви зможете бути видимим в непогоду чи в темний час. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.